Доброго дня, аграрії, фермера. Такі коточки зробилися людині на культиватор 3,20 довжиною, 340 у діаметрі, у рамці. Труба верхня 80 на 60, товщина четверочка, стійки 12, шина 6 товщина, без валів, не забиватимуться, буде все добре. Кому треба, замовляйте. Довжина будь-яка. Ну, не геть будь-яка, звісно. <laughs> Ну, яку постараємося, яку замовити, таку зробимо. Якось так. Дзвоніть.